Вітаю, шановне панство! Сьогодні у мене невеличке свято. Мені прийшла посилочка від моєї нової подруги Світлани із прекрасного, прекрасного такого краю полтавського, як Великі Сорочинці. Познайомились ми на Ютубі. Вона є підписчицею мого каналу. Ми не тільки познайомились, ми зуміли за цей короткий період подружитися. І ось від неї я саме отримала сьогодні посилочку. Що в ній? Ну, сюрприз і для мене, мабуть, буде для вас. Отож, давайте почнемо, бо дуже-дуже кортить. Так, ось так вона упакована. Ось. Дивіться. Так як мій канал називається Еко і Етно парк, і я збираю всі старовинні речі, які були у побуті у наших дідів-прадідів, то ось саме такі прекрасні сюрпризи і зробила для мене Світлана. Ось дивіться. Скільки років ось цій, я навіть не знаю, чашечці, кружечці, це все вона з дерева. Ось вона з дерева, скільки їй років, навіть важко уявити. Так, вона потребує реконструкції, реставрації, вірніше, але ось це безцінний екземпляр. Далі йде ось такий горщик. Це полтавський горщик. Ось подивіться, який шикарний горщичок. Дякую, Світланочка, дуже-дуже приємно. Так, а ось цей горщик, це ми домовлялися, він взагалі, бачите, дуже-дуже старий, він був у користуванні вже не один раз і не один рік. О, Світлана говорила, що там немає дна. Але я сказала, що він мені потрібний саме для того, щоб посадити сюди рослинку. Ось мені він дуже-дуже знадобиться. Я вже знаю, де він буде в мене стояти і для чого. І якби навіть не було дно, мені потрібно саме ось такі. Ось такі. Я ж кажу, що я знаю, знайшла вже йому місце, де він буде стояти в мене і що тут буде рости. Ось такі. Ну і, мабуть, на цьому ще не все. Тут ще є сюрпризи. Ось такі сюрпризи.
Це зараз буду розпаковувати. Це я знаю, що це. Це гібіскуси. Гібіскус сирійський. Ось мені донька допомагає його розпакувати. <clears throat> Сонового кольору. Ось один. Господи, де він? Ось один. Такий гібіскус. Бачите, як він гарненько запакований. Ось. Ось. І ось він другий. Ну, цей буде, мабуть, побільше. Ось такі. Такі безцінні речі. Дякую Новій пошті. Гарно прийшли. Цілесенькі. Гарненько Світланка мені запакувала їх. О, і тому ось для мене сьогодні радість. Я отримала нові експонати до свого музею і нові рослинки у свій парк. Ось така, бачите, ось такі гібіскуси. Другий. О, і ще не все. Ось донька витягла ще не все. Ось подивіться, яка чесалочка. Ось така чесалочка. Маленька, така цікава-цікава, бачите? Ну, так як я людина іншого покоління, то як, для чого це було і як це було, що це чесало, ну, мабуть, якісь нитки, якусь вовну. Ну, уже ж, вибачте, якщо я кажу неправильно, але, ну, дійсно, я,
Якщо знаєте, пишіть у коментарях.
Я, ну, не знаю, якщо хтось знає, що це, то, будь ласка, я залюбки буду рада, коли ви напишете мені в коментарях, що саме ось цією чесалочкою чесали. Ось такі ось нові екземпляри і нові рослинки я сьогодні отримала. Це взагалі ось з дерева. Я навіть, дивіться, яке цікаве. Ну, мабуть, пили воду їю.
Знаєте, тут ціла історія. Ви тільки подумайте, що хтось дійсно її користувався у побуті. Вона десь лежала, десь, можливо, у когось валялась, тому що вона, бачите, наче обгорівша, можливо, навіть горів будинок, і вона залишилася. Можливо, просто хтось викидає, вона в якомусь полум'ї горіла. Бачите, ось вона горіла така. Але вона збереглася, і ось з Полтавщини, з Великих Сорочинців, вона прибула до нас на Полісся. Це ціла історія, це життя людей. І ось вона потрапила в мій маленький музей. Ось така річ і така історія, і таке життя. Отже, я дуже дякую своїй подрузі Світлані, я дуже дякую за це все. Я навіть не знаю, як віддячити, тому що для мене це все безцінне. Ось такі нові екземпляри у мій музей. Дещо я вже маю, ось покажу вам. Бачите, це таке корито, де замішували тісто ось цією лопатою. Ось ця лопата, бачите? Ось ця лопата, вона теж з цільного дерева. Ось ця лопата. Цією лопатою у піч ставили хліб для випікання. А казала моя свекруха, якій 85 років, до речі, вчора було, так ось вона казала, що у таких ночвах не тільки хліб місили, а й навіть і дітей купали. Теж воно потрапило до мене. Це не наше, не з нашої сім'ї, це потрапило до мене чиясь річ. Ми його купували, ось чиясь річ, де її користувалися, де, я ж кажу, можливо, купали немовлят, можливо, пекли хліб, але ось воно сьогодні стоїть у мене. Ось такі речі старовини. Дякую всім за перегляд. Дякую, Світланка, тобі за такий чудовий подарунок для мене. І всім гарного дня і до зустрічі!